Кава – це чудовий продукт, який варто вживати кожного дня.
Смачна та ароматна філіжанка кави зранку – одна з найпоширеніших звичок і навіть традицій у різних народів світу. Полюбляють цей напій і українці. Комусь вона допомагає збадьоритися, а хтось просто насолоджується її смаком. Втім, різним людям та за різних обставин кава може бути як корисною, так і навпаки. А як впливає кофеїн на наш організм, розповіла досвідчена нутриціологиня Ірина Степаненко.
В каві є такий головний інгредієнт – це кофеїн. І він дає, по-перше, збуджуючу дію для нервових клітин, для мозку, для нашого. Тобто основна властивість кави – це давати нам бадьорість, енергію і взагалі заряджати. Кава є насправді дуже корисним продуктом, тому що, окрім кофеїну, вона містить фосфор, калій, магній, різні вітаміни. І вона також може запобігти, наприклад, таким хворобам, ризику утворення таких хвороб, як Альцгеймера, Паркінсона. Також вона дуже класний такий, знаєте, енергостимулятор перед тренуванням, наприклад, можна пити її, вона дає дуже багато енергії.
Кава все ж таки корисна, але все залежить від дози. Не рекомендується вживати більше 4 кухолів на день. Європейські стандарти свідчать, норма для організму – 400 мг кофеїну за добу. Але не варто пити каву на голодний шлунок, адже вона містить кислоти, які стимулюють вироблення шлункового соку. Також цей напій покращує пам'ять. Проте важливо знати, не потрібно зловживати кофеїном. Надмірне його споживання призводить до зворотнього ефекту.
Дуже часто люди прокидаються зранку і вони просто не можуть прокинутись без чашки кави. Це дуже погано, насправді, знаєте, є така одна класна фраза, що я прокидаюсь для того, щоб випити кави, а не п'ю каву для того, щоб прокинутись. Тобто тут уже, по-перше, треба переглянути режим дня, заспати вчасно. І якщо протягом дня випивається дуже багато кави, то можна замінити на каву без кофеїну. Вона буде мати той самий аромат, присмак, але не буде вже викликати, не буде цієї залежності від кофеїну.
Раф, лате, капучино, лунго. В сучасному світі існує багато рецептів приготування кави. Натомість нутриціологиня Ірина радить відмовитися від такої насолоди. Найкориснішою вважає чисту каву, навіть без цукру.
Каву треба пити чистою. По-перше, радила б усім, хто там п'є кожного дня купу латешок, капучинок, перейти на каву без молока, тому що кожного разу кава стимулює викид інсуліну у крові, і це дуже-дуже погано. Взагалі раджу перейти на каву без молока, по-перше. По-друге, каву варто пити не з продуктами, які містять кальцій, тому що кальцій не засвоюється тоді, коли ми п'ємо разом із кавою.
Отож, під час споживання підбадьорливого напою слід керуватися поміркованістю та власним самопочуттям. А якщо маєте хронічні захворювання, скористайтеся рекомендаціями лікаря.